Росія оголосить війну Україні в найближчі дні.
Еще раз хочу особо подчеркнуть, что применение противником подобного оружия не в состоянии повлиять на ход боевых действий в зоне специальной военной операции.
Також про 40 чимось знищених літаків Росії нашими дронами. Більше того, знищені також порти, де пришвартовані атомні підводні човни, вони також пошкоджені.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Розкажу за цю операцію більше, скільки вона готувалась. Потім, чи буде ядерний удар, чи не буде зі сторони Росії. Отже, поїхали, діліться, друзі, вперед. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж 1,5 року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто, ну, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше 40, кожен з них коштує по 170 там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний.
Надули. Просто нагло обманули.
І також були ушкодження на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим. І отаких операцій, як зараз, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Ну, це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні 2 дні треба бути дуже обережні.
Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России. Объекты для поражения в ходе дальнейших испытаний наших новейших ракетных комплексов будут определяться нами исходя из угроз безопасности Российской Федерации.
Тому подяка всім захисникам, всім людям, які дуже довго робили цю операцію і взагалі мовчали, і ніде ця інформація не вилазила, хоча зрозуміло, що щось таке готується. І, коротше, це дуже позитивні новини, друзі. Підніміть нос, я кажу, допомагайте армії попри все, чисто за рахунок вдячності тим людям, які, незважаючи на всю ситуацію, продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.